Там, де Андрій?
Учасники злочинної схеми, які було ряд осіб, мешканців міста Житомира, організували виготовлення фальсифікованих підакцизних товарів, рідин для електронних сигарет, кальянів та інших засобів куріння з подальшої їх реалізації через мережу інтернет мешканцям України. Сума вилученого в ході проведення обшуків майна, зокрема сировини, готової продукції, обладнання, становить близько 30 мільйонів гривень. Зокрема, було вилучено грошові кошти від заняття тіньовим бізнесом, що в готівковому еквіваленті до гривні становить близько 5 мільйонів, транспортні засоби, які використовувалися для перевезення зазначеної фальсифікованої продукції, а також інші докази злочинної діяльності. Зокрема, в офісних приміщеннях були вилучені документи щодо діяльності зазначеної групи осіб, печатки, а також інші докази протиправної діяльності. На даний час досудове розслідування проводить слідчі слідчого управління Головного управління Національної поліції в Житомирській області. Встановлюються всі обставини вчинення кримінального правопорушення, вживаються заходи щодо притягнення винних осіб до кримінальної відповідальності, забезпечення кримінального провадження шляхом накладення арештів на майно підозрюваних, а також вилучено у ході проведення обшуків. Незаконне виробництво облаштовувалося в орендованих приміщеннях, майданчиках в житловій зоні міста Житомира, були замасковані під складські приміщення звичайного вжитку побутового, з яких в подальшому, в яких в частині приміщень виготовлялося, в подальшому переміщалися до фасувальних цехів та до цехів зберігання, з яких безпосередньо здійснювався менеджмент та збут даної підакцизної речовини без сплати загальнообов'язкових платежів до державного бюджету через інтернет-майданчики.